Якщо ти дивишся це відео, однозначно ти полюбляєш мариновану скумбрію чи ж оселедець. Як виявилось, приготувати його власноруч дуже просто і займає сам процес маринування один-два дні, і ви маєте смачну рибку. Отже, як бачите, склад, що нам потрібно. Розпочнемо приготування. Спершу доводимо до кипіння нашу воду. Ми її беремо півтора літри. Я попередньо, коли чистила рибку, все поміряла, що мені достатньо двохлітрової банки, і при наявності всередині риби вистачає півтора літри маринаду.
Готується сам маринад дуже-дуже
Просто. Нам просто необхідно довести до кипіння воду, всипати усі інгредієнти, проварити під закритою кришкою п'ять-десять хвилин та дати нашому маринаду повністю охолонути.
Як на мене,
Це дуже класна альтернатива власного приготування сільотки чи скумбрії в домашніх умовах, адже рибка виходить дуже смачна, насищена ароматом наших спецій, які ми додаємо, та повністю готова до вживання. Перед подачею я ще її додатково змастила олійкою та додала цибулі. Тим часом, поки наш маринад вже йде на остигання, ми займемося рибою.
зеленої та білої
Цього разу я мариную скумбрію, яку попередньо розморозила та очищаю. Бачите на відео, це робиться дуже легко, я навіть зробила ускорену зйомочку, тому що тут взагалі нічого важкого немає. Головне придбати усю чорну плівку, щоб рибка наша не гірчила. Також відрізала хвостики, тому що вони мені не поміщалися в банку, заважали, та й в принципі вони не потрібні. Далі запихаю нашу рибку, так, до речі, <laughs> конкретно запхала, щоб вона влізла, але це не заважає. Виливаємо холодний маринад, закриваємо кришкою та відправляємо в холодильник на одну, дві, три доби, дивлячись, як у вас по часу. Така рибка чудово зберігається, коли вже вона замаринувалася, ви її дістали, прочистили від кісточок зайвих чи нарізали шматочками, перемастили, заляли в судочок олійкою та поставили в холодильник. Така рибка може зберігатися до тижня часу, коли вона повністю залита до картопляного пюре чи відвареної картоплі в мундирах, чи навіть на святковий стіл вона так теж дуже смачна.
олійкою. У мене ж така рибка довго не зберігається, її швидко з'їдають. Подаю я її.